Привіт, малята! Давайте виконаємо пальчикову гімнастику "Меблі для родини". Так що будьте уважні, дивіться, слухайте і виконуйте рухи разом зі мною. Тато лис і лисенята заходились майстрювати. І пиляли, і стругали, і молоточком працювали. Тож надвечір був готовий стіл великий пречудовий. Ще умільці молодці змайстрювали шість стільців. Для матусі, для тата, для сестрички і для брата, для бабусі й дідуся за столом родина вся. Разом в будні і у свята і дорослі, і малята.